Всіх вітаю на своєму каналі, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні я у цьому відео покажу, як я е, таки вже й сніг випав, зібралася трошки прикрити свої трояндочки. Бо якось, ну, все думала ось, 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 а воно погода була така дощова. То грязь, то дощ, в общем. Ну, а тепер як сніг випав, то таки ж уже ж, ну, надумала, що сьогодні, ну, хоч трошки їх присипати. Так як я, ну, троянди в мене всього другу зиму, то поки що в мене землі хватає, так що їх трошки присиплю, бо якщо не присиплю, все може бути. Чи мороз, чи що. В минулому році, хоча і зима була доволі тепла, навіть в січні, в лютому розпускалися вже майже бруньки, але потім вдарив мороз, і якби їх не присипала, то якраз до того, що я присипала, рівно стільки ж вони ж і померзли. Так що, ну, поїхали. Так. Ось і випав сніжок. Сьогодні так доволі тихо. Ще, ще там, в принципі, і плюсову температуру передають, але мало там, що, що може далі бути. Так що е, трошки сьогодні присиплю, трошки, може, трошки пізніше. Зараз я там у мене під'їзд до троянд не дуже доступний, то я поки що відром буду носити. А потім вже візьму тачку та в тачку буду землю грузити. Ось навіть слой такий підмерз грудки. Але я думаю, можна откинути, набрати ще поки землі. Пішли. Так ось я з цих трояндочок почала. Так. Я думаю, так яке.
Це трошки. З якого краю почать? Це ось красуньки. Наверно, із крайньої почну. Так, це в'ючечка. В'ючечка. Ой. Такий вже сніжок випав. Так. Друзі, вирішила таки взяти тачку, бо це довго я тут і бігатиму. О, Ростічок. Привітик, де ти був?
Гуляв.
Гуляв, молодець. Гулять це хорошо. Я теж люблю гулять. О, ти бачиш, що зима прийшла.
Да.
Накінець-то.
Да.
А ну, на, кидай землю.
Що? Папа.
Давай, ти ж помощник мій. Хто ж мені помагатиме?
Тоді вообще не буду знімати.
Давай, давай. Давай, разочок. Не хочеш? Не хочеш.
А помниш, я питався так, в мене не получалось.
Що в тебе не вийшло?
Землю, я колись. Ну ладно, давай уже. Ради Бога.
На. О, отак.
Та ця лопата важка.
Важка лопата. Отам, отам бери. Так може ти каші мало з'їв.
Тоді на вообще. Обіжаєш.
А ну. Отак, о. В тебе діло буде, бачу.
От так, о. А ну тепер давай передихни, тепер я. Щас нагружу, що й тачку не покочу.
Кстати, я можу одвинути тачку отак можу, щоб все висипалося.
Ага.
Мам,
О. Хоп. Хоп. Щас, щас. Ох, і собака противний. Все щось балакай, балака.
я це зроблю.
Це грудька, грудка.
Я тихомирив собаку.
Так. Так. Грудка якась. Тут теж одне, одне стебло. Так, так його. Ну, ще треба трошки досипати. Так, трошечки пірамідкою. Це теж у мене весною посаджене. Щось воно так не дуже виросло. Так трохи. Бо таке ж як померзнуть, буде дуже жалко. Буде обідно.
Ага. Так оце тут ще трошки хотіла. Так, везу, надіюсь, останній візок землі, бо вже трошки припахалась, вже й снігу насипала. Так. Ці троянди, ці трояндочки ще трошки там залишилось присипати, а ці я ось купила такі садові таблички, бо тут уже майже постирались назви сортів, зараз швиденько підпишу. Абанданс, так хай лежить. Оце. А що це? От не видно вже, що це, отож треба трошки, а то потім щось зацвіте і не пойми, що воно. А, експлорер. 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 Так, все. Так що земля – це самий надійний спосіб захистити троянду взимку, щоб вона перезимувала. І якщо раптом вдарять сильні морози і стебла померзнуть, то те, що буде, ну, вкрите землею, залишиться живеньким, і потім, ну, весною ми розкриємо, і вони будуть далі нас радувати. Так що, друзі, будь ласка, діліться в коментарях своїм досвідом, як саме ви вкриваєте свої рослинки, свої трояндочки. Правда, чим ви обробляєте, коли. Я, правда, ну, дотягла резину, не обробила їх, хотіла обробити їх Медян Екстра.
Дивилась, можна і залізним купоросом або бордовською сумішшю. Але я саме хотіла медян екстра обробити, щоб грибок, який там ну, зимує, в ґрунті або на рослині, щоб його трошки убити. Але то вже, я думаю, нічого страшного. Якось уже будемо з весни боротися із шкідниками, із хворобами, з грибками. Так що, якщо вам було цікаве відео або ви хочете мене підтримати, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!